Опишу. 4 варіанти. Кому ти снишся? І 4. Кому ти снишся? І так, дивимося, дівчата. Нема чого замовляти. До речі, якщо ти тільки хочеш там один варіант подивитися, то так можна. Але я пропоную подивитися на усіх. Тому що, можливо, ти снишся не одній людині і є тут якісь важливі моменти. І так, кому ти снишся один? Кому ти снишся? Давайте роздивимося. Можливо, щось в роботі, щось щодо роботи. Людина, яка користується плодами твоєї діяльності і реально в неї виходить. Тобто ця людина, хто б він чи вона не був, користуючись плодами твоєї діяльності, вона має певний успіх. І ти снишся їй. Хто це? Хто це? Так, це щось щодо твоєї діяльності. Ти її не бачиш. Вона для тебе ніхто. Ну, мені щось жіноча карта йде. Ну, тут взагалі всі жінки, тут майже всі на картах. В неї якось так легко виходить це все. Вона просто-напросто бере те, що в тебе, і як? Застосовує для себе. Ну що ж, ну що ж. Якийсь плагіат, дівчата, тут іде. Так, щось є, плагіатить. Хтось плагіатить, просто перекладає тебе. Снишся ти? А дійсно, а чому ти їй снишся? Можливо, вона чи він соромиться те, що о, ти снишся. Знаєш чому? Тому що плагіат приводить до певної тривоги, а тривога тягне за собою внутрішня тривога, навіть якщо людина і заробляє на цьому, причому тут є така ситуація, тобто заробляє небагато, але заробляє. І я бачу, що плагіат приведе цю людину до болісних наслідків. Дивись обережно. <laughs> Ну, тобто, дивись обережно та, яка плагіатить, чи той, яка плагіатить тебе. Вона прислуховується до того, що ти говориш, прислуховується до того, що дивиться, наблюдає за тобою, спостерігає. А це використовує для своєї роботи. Плагіат конкретний. Причому я боюся, що тут взагалі просто копіпаст, копіпаст, копіпаст. І щось таке вразливе, тому що я бачу, що на її душу це впливає досить погано і не дасть розвинутися, хоча бачу, що гроші йдуть.
Ти їй снишся. Снишся чому? Тому що їй боляче, душі боляче, що вона робить таке нехороше. Ну, в нас чи він скоро закінчить це. Можливо, тому що захоче правильного розвитку душі своєї. Ой, хто б ти не був, <laughs> не чіпай цю дівчину, не плагіать. Дякую наразі. Що тобі робити? Я хочу подивитися, що тобі робити, та, яка дивиться мене, і саме яку плагіатять, чи якого плагіатять. Так. А ти не вплив... Ну як, повпливати ти не бачиш, ти не можеш впливати. Просто роби свою справу і вдосконалюйся ти сама зірка, тобто ти сама себе робиш, а ті, хто плагіатять, напевно, просто не розуміють взагалі потворної дії, яку роблять. Так, хто плагіатить, робіть висновки. <laughs> Якщо ти тут. Хто, дівчатка, вскочив в таку халепу і тебе плагіатять, блін, ну ти зірка, тебе плагіатять. Але бачиш, все рівно ти снишся саме тій людині, душа якої розуміє, що це неправильно. Так. Тобто душа їй підказує, не роби цього, не роби. Далі, кому ти снишся? Другий варіант, зараз я подивлюся. Все видно. Так, все видно, кому ти снишся. Комусь із сім'ї. Комусь із сім'ї. Можливо, дітям, внукам, якщо внуки є, кому ти снишся. Бо вони тебе бачать ту, яка спостерігає, як великий якийсь ангел такий над ними. Так, це щось таке, що сім'я була. Можливо, навіть, дивись, це не діти, це йде чоловіча енергетика тут. Кому ти снишся? Чоловікові, якомусь чоловікові, який або є твоєю сім'єю, або він хоче бути сім'єю твоєю. Хто ти? Ідуть пентаклі, а він... Хто він для тебе? Тут момент, знаєш так, очікування дуже вразливий момент очікування, тому що тут іде така ситуація, коли чоловік, цей чоловік, він має, ну, чуттєві такі емоційні прив'язки до тебе, ким би не був. Це можливо бути реально якась людина Типу брат, старший, батько, дядько, хто завгодно, дідусь навіть. Тут іде чоловіча енергетика все-таки. Ось. І або той, хто ще хоче бути твоїм саме сім'єю. Це вже той, хто хоче бути чоловіком. Це ж теж може бути. А якщо ти... Я думаю, що ти зрозуміла, про кого тут мова. Тут іде ну, така не вразлива, саме вразлива якась такий момент вразливий, який стосується очікування, довгого очікування. Хто ти? Хто ти? Ну, бо він розуміє, що він десь неправильно робить і хоче обійти якісь гострі кути, на пролом нарізати, так, і розуміє, що сам себе в цю пастку заганяє. Тому ти йому снишся. Приходиш у вісні. А чому саме душа зводить, так, от вас там у його сні? Чому? Про відродження, бачиш, іде мова. Треба відродити. Там у вісні він бачить тебе живою, класною, такою енергійною поруч. Тобто для того, щоб не забулися почуття. Ось в чому справа. Це очікування і можливість до самого охолонення стосунків може привести. Ось. І тут, чому душа саме стикає вас з ним у вісні, його в сні, щоб не було охолонення, щоб не охолонув він до вас. Цю гарячність дає. Тобто ти наснилася йому в сні, або снишся йому в сні, там, де насолода, почуття, інтим і так далі. О, дивись, які сни. Диявол тут на вушку шепоче. Там взагалі просто, не знаю, як він прокидається взагалі живий. Дай Боже, слава Богу, звісно. <laughs> Тому що саме я в плані тому, що реально чоловіка там просто трясе. Він на тобі, а особливо завдяки цим снам, просто підвішений тут у нас виходить. Застряг.
Так, що тут хочеться ще щось подивитися? Так, це сексуальні сни. Просто це те, що пов'язує вас для того, щоб скріпити. Чомусь душі хочуть у вісні зустрічатися. Так, далі. Далі в нас ти снишся якомусь магу або чоловікові, який маніпулює, або дійсно якійсь людині, яка влаштовує або психологічні якісь маніпуляції з тобою, або реально якусь магію там щось творить. Причому маг виходить. І це в нього виходить. Тобто в цієї людини це нормально так собі все іде, все робиться в нього, виходить. Хто ти? Маг, магістр. Далеко він. Якась зірка. Далеко, дуже далеко. Слухай, тут дуже далеко. Він злий. Тут такий поворот долі може бути, коли ти... Якийсь поворот долі може бути, коли ви як... Чи ти дізнаєшся, хто він такий? Щось таке буде. Він хоче цей поворот долі, щоб... Ні-ні-ні. Зараз, зараз. Ага, якомусь магові, який зараз в сплячому стані, і при нагоді, причому на поготові, при нагоді, він хоче використати тебе, при нагоді буде рух його в твій бік. Мені ця п'ятірка так, трішки заважає побачити його енергетику, тобто він як закривається. Ти дивись. Ну, значить, це не на... Я хотіла подивитися, наскільки там погана, хороша енергетика, він закритий, і я... Тут все рівно, знаєте, йде така інформація, що йому потрібно буде тобі робити рух, і це якось, ну, не можна буде тобі повпливати на це. Знаєш, ти хороший, він поганий. Давай подивлюся просто на тебе, на нього не буду зараз дивитися, на тебе, чи він не зробить тобі погано. Прикольчик.
Він хоче щось завершити. Зараз, дівчатка. Серйозні речі йдуть. Я прям відчуваю цю енергетику, досить сильна енергетика. <clears throat> Угу. Причому, дійсно, не здається. Це жінка. Це жінка, яка має якісь ці властивості мага. Ти їй снишся. Цікава особистість мені тут виходить, яка там щось закривається. Продивитися можна, але на загальному розкладі це не так цікаво буде. Ось. І я тут бачу, що вона до тебе налаштована досить так, дивиться, в неї є якась заздрість всередині, є. Але все рівно, я думаю, що погано вона тобі... Так, заздрість є, причому така болюча заздрість. Заздрість вона тобі дуже сильно, але не проявляє цього на люди. Вона якось ну, десь затушовується, знаєш, в натовпу серед інших там жінок, дівчат. Ну, тут дівчата взагалі всюди намальовані на картах. Ховається, але так дивно ховається, так хоп, і просто розчинилася. О, розчинилася, іде. Вона вчиться в тебе чомусь. Ну все рівно кожен у нас комусь вчиться. Така собі на, як говорять, собі на умі, так? Сама собі знає, чого хоче. Просто сама по собі, сама собі знає, чого хоче. Така собі особа. Так, ну, але вона, дивись, коли до тебе хоче щось проявити, якийсь Якийсь негатив, наприклад, так, послати, він від тебе відстрелюється, як горохом об ту саму стіну. Так, все, така ситуація. В неї свій якийсь інтерес, зацікавленість. Їй потрібно повернути чоловіка. А, ну дивися, якщо ти там когось увела, чи якось такий маєш вплив. Або просто десь в колі, там, де багато жінок, то тут просто багато жінок, і ти, наприклад, там десь на сцені виступаєш, чи просто якісь там гуртки ведеш, ну, чи щось таке. Або просто працюєш в колективі, де є жінки. Тобто вона розчиняється саме в такому хоп, і немає її. Розумієш, так? Вона за тобою спостерігає і чомусь навчається, хоча є така енергетика мага, так? Може, вона там нічого не магічить, може, можливо, ні. Просто говорять, тут є такі, знаєте, говорять про те, що є певний вплив, який вона хоче зробити на тебе. Але якщо погано щось хоче зробити, то не виходить. Не виходить. Ну, ти захищена. Так, і слава Богу. Так, тут щось стосовно чоловіка. Так, я це все, бо тому що в мене такі напряги, я просто по собі, по організму відчуваю, коли дивлюся такі речі, то такі, як це, напруження, воно відходить. Тобто така медитативна ситуація тут. Добре, продивилася. Далі. Далі. Кому ти тут снишся? Чи все видно? Кому ти снишся? Хто ти? Зараз я ще подивлюся. Мені тут дитина йде якась, як ти бачиш. Так, дитина, яку ти народила. Дивно, якщо ти дивишся і немає дитини, то ти просто снишся тій дитині, яку ти народиш.
Ну, тут пішла містика на четвертому варіанті, дівчата. Ти снишся дитині в тій особі, в тому образі, в якому вона буде, коли виросте. Тут багато можна сказати, але такі слова, які ще і не підбереш саме людські слова. Цікаво, що це нам хотіли сказати. <clears throat> Дивись, зараз взагалі це якась містика. Тут просто тут завершилося. І ти снишся тому тій людині, з допомогою якої, це якийсь ключик просто, ти можеш спілкуватися з якимось шаром Всесвіту, там, де є інформація, там, де ти можеш брати інформацію. І тут тобі вже йде якась інформація. Це зустріч з чоловіком, який знаходиться далеко. Розумієш? Тому що тут я, коли сказала, я прям відчула, що це все. Тобто ти снишся тому-то й тому-то, тут сказали. Угу. Давайте ще все-таки запитаємо, що нам потрібно знати тут, кому ти снишся. Чи якась недомовленість є, тобто трішки не договорили. Ні, він сам вирішує, про що поговорити. Уникає зараз бесід.
Так, добре, давайте тут поради. Цікаво, яка. Цікаво, який розклад вийшов. Ти завдяки тому, кому снишся, а це живий чи щось таке дивне виходить, містичне? Жива душа? Між світами знаходиться ця душа. Душа завжди жива. Я про те, що тіло начебто немає воно. Ну, містика пішла. Так, давайте тут поради подивимося. Все, мені просто йде таке, що все, далі говорити не потрібно, бо далі заведуть в непотрібне русло для того, щоб ми більше не дізналися. Так, поради тут, тобі поради. Заспокойся, все, що ти тільки що почула, не сприймай дуже серйозно. Так. Просто знай, що інформація йде, і тебе, не знаю, якийсь чоловік кохає. Це тобі від тієї душі йде інформація. Все. Взагалі просто дивна якась. Дивна тут розклад. Це четверте, дівчатка. Так, прикольно. Дякую, мої дорогенькі, за всі історії, оці, які я сьогодні з вами передивилася, за все те, що ти вмієш так енергетично передавати, а я дивитися і проговорювати. Якщо ти приймаєш ці відповіді, будь ласочка, до нас, підписуйся. Ось, якщо хочеш, звичайно, тому що тут тільки по вільному хотінню. Ті, хто хочуть і підписуються, тут, я бачу, дуже сильно ростуть. Дякую, дівчатка, вам за це, тому що це енергетично насичений, сильний простір, який ми з вами створюємо тут, де можна розвиватися реально. Навіть на, як кажуть, різні бувають розклади, ти ж бачиш, правда, в Ютубі. Я не говорю, що мої якісь такі, але все рівно завдяки вашій енергетиці вони стають просто чарівними. Дякую тобі за все, за твою підписку, за твої лайки, за коментарі, в яких ти розповідаєш про свої трансформації. Дякую тобі, безмежно дякую тим, хто фінансово вкладається в цю роботу. Я тоді дійсно бачу, наскільки ця робота вона потрібна. Всіх відчуваю реально душею. І хочу, щоб те, що ти вкладаєш, тобі в рази, в рази, в рази більше Всесвіт віддавав подарунками. До побачення, па-па!